Друзі, усім алоха! Другий раунд плей-офф у розпалі. Лука ДОНЧИЧ проти оклахомських псів. Мітчелл зі своєю бандою заїхали до Бостона, тож, не затягуючи, бажаю всім смачного і вриваємось! Клівленд Кевелірс, які тільки-но відіграли семиматчеву серію проти Орландо Меджик, сьогодні завітали до Бостона, аби розпочати свій другий раунд. Ну а Селтікс, навпаки, вже давно розправились із Майамі, тому сьогодні вже зі старту виглядають відпочивші, вони більш агресивні з перших секунд цього матчу. Джейлен Браун насипає здалеку, Дерек Уайт насипає здалеку і вже на плюс десять Бостон попереду. До речі, в обох команд немає стартових центрових. Порзінгіс через травму відсутній у Бостона, Джаред Аллен відсутній у Клівленда, але там є Донован Мітчелл. Він набирає тридцять очок в останніх шести матчах поспіль. Дві останні людини, які таке робили у плей-офф, це Майкл Джордан та Кобі Брайант. Дуже непогана компанія. І Мітчелл тим часом вже виводить свою команду вперед на плюс два. Сьогодні Мітчелл дає тридцять три очки, шість підбирань, п'ять результативних передач, але Бостон як та машина. Стабільно чудовий захист і плюс купа триочкових, сьогодні вісімнадцять штук із відсотком тридцять дев'ять. І ось знову Джейсон Тейтум робить гандикап для своєї команди в плюс десять. У нього сьогодні легенькі вісімнадцять очок, одинадцять підбирань, п'ять асистів і три блокшоти на додачу. Ось один із них Доновану Мітчеллу. Далі знову вмикається Дерік Вайт і, здається, немає речей на майданчику, які б він не вмів робити. Сьогодні насипає двадцять п'ять очок, сім із дванадцяти здалеку. Стільки, скільки він влучає за ці перші шість матчів плей-офф, не влучав ніхто за всю історію Бостона. І якраз завдяки йому та Джейлену Брауну, звісно, кельти знову починають відриватись у третій чверті. У Брауна сьогодні тридцять два очки, дванадцять із вісімнадцяти реалізація, прекрасно влучає. Ну і Пейтон Прічард на останніх секундах, бем! Закриває третю чверть із сиреною. Пейтон, до речі, дає шістнадцять очок з лави запасних, там ще Холідей прекрасно допомагає чотирнадцятьма очками. Михайлюк сьогодні і пограти, на жаль, так і не вийшов, навіть не дивлячись на ось двадцятиочкову перевагу вже у четвертій чверті. Мацула не став ризикувати, ну і далі подивіться, Пейтон Прічард, ого, трошечки загубив Каріса Лаверта. Шикарний епізод від Пейтона, ну і Бостон таким чином забирають перший матч, рахунок один нуль в серії. Друзі, пишіть, чого ви очікуєте від цієї серії. Мені ж, дивлячись на ось цей конкретний матч, дуже складно віриться в те, що Клівленд дадуть бій, але дуже хочеться помилятись.
Нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. У мене є купа крутезних подарунків, які ви бачите на екрані, і вони можуть стати вашими. Тому, щоб задонатити, скануйте ку ар-код, а за подробицями пірнайте у допис під відео. Окей, друзі, а тепер зацініть, як молодший син Леброна Брайс розіграв свою маму, зателефонувавши їй на подкаст. Слухаю вас. Мене звати Дерел, я із Атланти, і моє божевілля в тому, що мені сімнадцять, я граю у відеоігри, і я іноді можу матюкатись, бити по столу, а моя мама завжди заходить і кричить на мене.
My name is Daryl. I'm from Atlanta. My crazy is, you know, I'm seventeen years old and I be playing the video game and I be cussing, screaming, banging the desk, and my mom come in and like start yelling at me. So I just wanna know if you think that's crazy.
Як ви думаєте, чи це crazy? Це сто відсотків crazy, тому що мої сини роблять так само. І в мене є правило, до речі, це Савана з вами говорить. Мої сини грають в баскетбол, так ось на майданчику я їм дозволяю матюкатись. І, мабуть, я це правило перенесу і на відеоігри також. Тому що коли вони грають, я чую їх матюки через стіну, і це crazy. Ну, знаєш, мам, я взагалі не вважаю, що це crazy.
To be honest, Mom, I don't think that's crazy at all.
Чекай! Брайс? Як на мене, просто шикарний пранк, друзі, чекаю на вас у коментарях. Оклахома Сіті Тандер ще жодного разу не програвали у цьогорічному розіграші плей-офф, тож Dallas Mavericks спробують це сьогодні змінити. Перша гра другого раунду між цими колективами. Одразу звертаємо свою увагу на Луку Дончича, звісно. Stepback середній від нього заходить, далі stepback трьошка також залазить від Дончича. Але звісно, що Оклахома, не дивлячись на те, що вони наймолодша команда із тих, що залишились, мають що відповісти. Класний накид від Джоша Гіді на Чета Холмгрена. І досить рівно у нас початок цього матчу. Шей Гілджес Олександр розбирається з Дончичем один на один, без проблем. Пізніше Джейлін Уільямс заходить у фарбу, але Гефорд його тут зупиняє. Далі Шей заходить у фарбу, але Гефорд знову показує свою присутність. Можливо, не найчистіший block shot, але п'ять штук Гефорд сьогодні виписує, плюс шістнадцять очок, одинадцять підбирань. Далі Лука робить плюс три для своєї команди, але що таке плюс три в сучасному баскетболі? Джейлен Уільямс одразу відповідає класним пасом на Уіггінса. Уіггінс нагадує, до речі, що Оклахома — це дуже глибока команда, проводить прекрасні хвилини з лави запасних, набирає шістнадцять очок, два рази всього лише промазав. Пізніше ще вмикається Чет Холмгрен і putback класний, і ось вам кидочок в стилі Дірка Новіцький, і таким чином вже плюс десять для Оклахоми у третій чверті. Тому знову за справу беруться лідери Далласа. Кайрі Ірвінг приносить сьогодні двадцять очок з непоганим відсотком. Далі Лука Дончич прекрасні передачки сьогодні роздає, але знову нічогісінько не лізе в кошик. У нього один із восьми здалеку.
дев'ятнадцять очок, дев'ять асистів. Тим не менш, Кайрі робить мінус один для своєї команди у третій чверті, але Уіггінс продовжує влучати. Пізніше Лу Дорт відправляє ще один триочковий. Далі він ще й Луку Дончича ось тут запресував. До речі, коли у тренера О Кей Сі спитали, який геймплан у нього проти Луки Дончича, він сказав, треба, щоб Лу Дорт не запізнився на гру. І Лу сьогодні дійсно досить якісно відпрацював проти Луки. У Тандер же на іншій стороні були набагато якісніші кидочки. двадцять дев'ять асистів вони сьогодні роблять на команду, і це, між іншим, їх рекорд у плей-офф. І як результат вони влучають сьогодні шістнадцять дальніх із відсотком сорок шість. Шикарна реалізація. На додачу їх лідери у повному порядку. Сьогодні Шей Гілджес Олександр приносить двадцять дев'ять очок, дев'ять підбирань, дев'ять результативних передач. І коли Кайрі у четвертій чверті скорочує до мінус десяти відставання своєї команди, тобто можна грати, цілком можна наздоганяти, то у відповідь Джейлен Уільямс, той що Джей Даб, набирає десять очок у четвертій чверті. Всього на його рахунку сьогодні вісімнадцять очок, п'ять підбирань, п'ять асистів. Перевага там знову в районі п'ятнадцяти очок. Даллас же сьогодні пробували в захисті і здвоювання, але отримали забагато триочкових із кутів. Пробували і зміни грати, але це теж не дуже добре працювало, тому Джейсону Кіду є над чим попрацювати. Оклахома ж тим часом дожимають Даллас у четвертій чверті, вони беруть лідерство у цій серії один нуль. Цікаво тепер, чим Маврікс будуть відповідати, а вони точно будуть відповідати. Як мінімум, Лука Дончич не може так погано грати, як сьогодні, у кількох матчах поспіль. Ну і Даллас, в принципі, завжди на чолі з Джейсоном Кідом програвали першу гру будь-якої серії плей-офф, тому з нетерпінням очікуємо другу. Розкажи, будь ласка, про ваш підхід у захисті. А, у нас є дуже класні персональні захисники, у нас є дуже класний rim-protector. Ну і ми дуже згуртовані, дуже згуртовані на обох сторонах майданчика. І в захисті ми робимо все, аби ускладнити життя Кайрі та Дончичу. Ну і далі журналіст, мабуть, хотів, щоб гравці Оклахоми погавкали, як зазвичай, але у Вільямса вселилось цуценя. Так, тепер, бандо, нагадую вам про телеграм-канал Гейм Севен, де дуже багато цікавої інфи про плей-офф ен бі ей, плюс дуже класне ком'юніті. Ну і як завжди, триочкове дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Завдяки вам канал може існувати і розвиватись, тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!